Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні 17 травня 2023 року, приблизно 35 хвилин назад, в соціальних мережах, в соціальних групах, на сторінках фейсбучних жителів Сокирянщини, колишнього Сокирянського району, з'явився допис Діанки Дем'янчук, жительки села Михалково, Михалківського старостинського округу. Михалково – це поблизу міста Сокирян село, де вона просить допомогти її брату Мартиніку Аліку, якого учора невідомі військові забрали в Сокирянський ТЦК. Учора, це 16 травня, невідомі військові забрали його в Сокирянський ТЦК, і там хтось начебто переламав йому ніс. Ось такий допис шириться в соціальних мережах Сокирянщини. І пані Діана просить усіх небайдужих допомогти. Я, як журналіст український, не можу пройти біля цього факту спокійно. Це мене обурює, тому що я розумію мобілізацію, але тягнути в ТЦК та ще й ламати там ніс, м'яко кажучи, це вже не перебор, не порушення закону. Це вже якесь звірство над людиною, над людиною, над правами людини. Тому я викладаю це відео в соціальній мережі, викладаю на своїй сторінці на Ютубі, викладаю на своєму історичному українському Ютуб-каналі Єгор Кравцов. Не кожна людина, яку взяли просто з села, з поля, може бути зразу воїном. Не кожна людина зразу піде вмирати. Тому що по собі знаю, щоб помирати, да, ну от на Майдані, коли я розстрілював Майдан, був з черенком від лопати. Все. Тоді мені не було страшно, я помирав за Україну, за правду. Для того, щоб людина помирала без страху за Україну, за правду, її потрібно готувати, а не волокти силою військкомат в ТЦК, а там ще й перебивати йому ніс. Це моя особлива думка, оціночна думка, як журналіста.
І в своєму відео я просто обурююсь цим фактом. Тому що у нас, на превеликий жаль, на Сокирянщині мобілізація перетворюється просто в те, що невідомі люди тянуть в машини наших жителів Сокирянщини, ще й застосовують до них фізичну силу. З точки зору українського законодавства, Конституції України, це неприпустимо. Це порушення закону. Крапка. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець.